У Закарпатській військовій адміністрації підбили підсумки двадцять сьомого конгресу Української асоціації футболу. Спікери Ігор Шинкарюк, заступник голови Закарпатської асоціації футболу та голова Асоціації жіночого футболу Закарпаття, і Віктор Качур, заступник голови Закарпатської асоціації футболу та голова її дитячо-юнацького комітету, на прес-конференції також розповіли про перспективи розвитку виду спорту номер один у краї в умовах воєнного стану.
Спорті нам потім доводиться виматувати зайвий для навчання, для вступу.
Розпочали ж із роботи Конгресу.
Сьогодні насправді дуже важлива тема, яка стосується десятків, можливо, сотень тисяч наших закарпатців, це заняття футболом. Нещодавно представники від Закарпатської області брали участь в звітному конгресі Української асоціації футболу, яку делегацію очолював керівник асоціації Дуран Іван Петрович. Відповідно, сама, сама по собі конференція, сам по собі конгрес структурно був звітуванням Української асоціації футболу за рік роботи.
Звіт був доволі розлогим.
Він включав, в принципі, роботу як і регіонального компоненту, так і загальноукраїнського. Це стосувалося збірних команд України, це стосувалося роботи в дитячо-юнацькому секторі, в секторі жіночого футболу, в інших секторах зараз нових видів, які завдяки підтримці ФІФА і УЄФА розвиваються, в тому числі на території України.
Головний підсумок: незважаючи на широкомасштабну війну, у державі продовжують розвивати футбол як у регіонах країни, включно з прифронтовими, так на рівні збірних і різних секторів. Що стосується Закарпаття, то статус найбезпечнішого регіону в країні покладає на нього зобов'язання розвивати гру на найвищому рівні. Результати є, як наслідок.
Хотілося б відзначити, що на, під час конгресу УАФ президент Андрій Миколаївич Шевченко нагородив відзнакою голову Закарпатської асоціації футболу Івана Петровича Дурана за особистий вклад і досягнення для розвитку українського футболу. Це дуже важливо для Закарпаття, ця відзнака, і вона насправді показує, що наш край рухається дуже впевнено.
В області продовжують розвивати всі складові футбольного господарства краю, проводити основні змагання. Найзахідніша область забезпечує і проведення матчів з участю професійних клубів України з постраждалих регіонів. Працює над постачанням гравців та гравчинь до різних збірних України. Скажімо, дві дівчини грають у збірній Ю сімнадцять, одна в Ю п'ятнадцять. Здійснюється робота з підготовки суддів, тренерських кадрів. Притому за рахунок внутрішнього ресурсу, незалежно від фінансування УАФ. Особлива ж увага була приділена розвитку дитячо-юнацького футболу.
На сьогоднішній день в Закарпатській області ми маємо біля п'ятдесяти шести команд, ну п'ятдесят шість команд маємо дитячих. Охоплені фактично всі вікові групи в нас У шістнадцять, У п'ятнадцять, У чотирнадцять, У тринадцять, У дванадцять. І маємо так звані фестивалі, це по ФІФА, це У десять, їх проводить дитячо-юнацька футбольна ліга на сьогоднішній день.
Працюють в області і над вирішенням проблем, зокрема в дитячо-юнацькому футболі.
За два роки я вивчив це питання, і ми мусимо розробити якусь акредитацію для того, щоб школу визнавати школою, це робота з дітьми. Там, в першу чергу, як Ігор Сергійович підкреслював, мають бути педагоги, тренера, які мають мати відповідну освіту, мають мати відповідний рівень для того, щоб займатися дітей, щоб не травмувати дитину, а навпаки їй дати можливість розвиватися.
На Закарпатті сьогодні одна з найкращих, найрозвиненіших інфраструктур в Україні. А реалізація таких проєктів, як побудова спортивної бази на території Ужгородського наукового ліцею, приватної інфраструктури у Великих Ком'ятах, президента України пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги, у співпраці влади та бізнесу відкриває нові перспективи для розвитку футболу, навіть в умовах воєнного стану.